Поделят Украину сейчас.
Итак, как поделят Украину?
Всем интересно, да?
Взялися ділити Україну. Російськомовна блогерка-мільйонниця Тетяна Коряк, більш відома аудиторії як Корячка, вкотре оскандалилась. Разом із так званою тарологинею Юлією Левченко за допомогою карт взялися пророчити, як у майбутньому буцімто можуть розділити Україну.
Перейдет ли Одесская область?
В состав России. Да, выгодно. Да ты шо?
Тарологиня видала, що ворог нібито окупує Одеську та Харківську області, а також Миколаїв. Гучне передбачення вона зробила в інтерв'ю, проморолик до якого Корячка оприлюднила на особистій сторінці в Інстаграм та нарвалась на хвилю критики й обурення користувачів мережі. Українці зазначили, що поширювати подібні передбачення в інформаційному просторі максимально недоречно, а дехто навіть закликав Службу безпеки України звернути увагу та засудити.
Дуже патріотично, особливо для хлопців, які ціною життя боронять кордони. Я вважаю, що такі публікації у блогерів-мільйонників повинні зацікавити СБУ, бо це російська пропаганда, яка працює на руку ворогу.
Згодом блогерка відреагувала на велику кількість хейту у свій бік. На сторінці в Інстаграм Корячка вирішила напророчити, чи можуть її засудити через інтерв'ю, а як відповідь показала папірець із зображенням середнього пальця.
Посадят ли корячку за то, что она взяла интервью? Давайте посмотрим. Все, ребятки.
Російськомовна блогерка Тетяна Коряк регулярно потрапляє в гучні скандали. У 2023 році чемпіонка України з фітнес-бікіні, яка родом з Бахмута Донецької області, публічно назвала українських захисників м'ясом. Пізніше Корячка похизувалася своїм хорошим життям за кордоном. Блогерка показала, як летіла з чоловіком приватним літаком у Канни. У вересні цього року шокувала мережу роликом, де разом із чоловіком і донькою насміхається з української мови. Максим Турчинський, телеканал НТА.